А ви помітили, як швидко час летить? Дні, місяці, тижні і години. Так і життя пройде, як одна мить. Таке воно коротке й швидкоплинне. Летять роки, як вирій журавлі. Йди, запитай в старенької людини, чи нажилась вона на цій землі. І у відповідь почуєш: ні, дитино, час пролетів, неначе й не жила. Де ті роки поділись, я не розумію. Краса зів'яла, молодість пройшла так швидко, що нічого вже не вдію. Життя біжить, мов бистрая ріка. Секунд, хвилин, годин не зупинити. Не помічаємо ми, як час втіка, і не встигаємо на світі жити. Але одне важливо у житті. Серед турбот і сум'яття земного не забуваймо істини прості. Завжди, щодня знаходьте час для Бога. Ми часом проживемо цілий день, а Богу віддаємо тільки крихти. Лиш декілька хвилин всього знайдем, щоб перед сном Ісусу помолитись. Бракує часу, клопоти, труди, нема коли і вгору подивитись. І думаєм, Бог знає все й простить. Хвилинку присвятили і трудитись. В когось робота, у когось сім'я, а хтось щодня гризе граніт науки. Відмовка буде в кожного своя. Нема коли звести до неба руки. Нема часу. Нема часу в богослужіння йти. Нема коли читати Боже Слово. І ближньому своєму помогти бракує часу й сили знову й знову. А розказати іншим про Христа у розкладі годин не вистачає. Ми зайняті, робота, суєта, а Бог нехай десь збоку почекає. Господню працю нехай робить хтось, тільки не я, в мене немає часу.
У інтернет нам є коли зайти. Там безперервно просидиш години. Там непомітно, як той час летить, бо його краде ворог у людини. Які ти крихти Богу віддаєш? Нехай цей вірш тепер тебе розбудить. Якщо для Спаса часу не знайдеш, то й і для тебе в нього теж не буде. Тебе не знаю, скаже він тоді. О, страшно буде ці слова почути, а особливо тому, хто в житті християнином називався всюди. Бог ще тепер для тебе дає шанс. Цей день ще є твоя нова сторінка. Цінуй свій час, не витрачай свій час. І для Бога приділяй обов'язково. Амінь.